Кажуть, що в Україні немає нормальної музики, і я з цим категорично не згодна, тому хочу поділитися своїми улюбленими виконавцями, яких я стабільно слухаю, знаю всі пісні і в кожного була на концерті. І перший — це Ніков. Я навіть не знаю, як описати свою любов до цього виконавця. Діма — це дуже інтригуюча особистість, тому що він не розмовляє в сторіс, на прямих ефірах, він нікому не дає інтерв'ю. Але його альбом «Сонь, ти спиш» став легендарним, і ви сто відсотків чули ці пісні. Також я маю одяг з його мерча, тому зараз для мене Ніков – це номер один. Далі це Дорофєєва, і я вважаю, що вона вже українська легенда. Разом із Кацуріним її музика відкрила зовсім по-новому, вона дуже сильно бустанула, стабільно займає перші місця, зібрала два палаци спорту і активно зараз виступає Україною та за кордоном, тому вона дуже велика молодець. І остання виконавиця – це Майорова. Я почала слідкувати за нею ще коли вона була блогером, зараз вона вже має два альбоми. Дуже хочеться підтримувати її творчість, адже по прослуховуванням хотілося б кращого. Але Даша дуже сильно вкладається в свою музику та в свої кліпи. Тому я вірю, що скоро і Майорова збере свій палац спорту. Чи слухаєте ви українські пісні? Кого саме слухаєте? Діліться в коментарях.